Ну, так сделаем. Несіть ваш шуруповерт, заб'яхаємо, як в лучших домах Парижа.
18 там, поняв у мене.
Я поняв, 21-вольтовий блочок зарядки і 5 акумуляторів туди поставимо. Можна по-багатому, по-дорогому, можна по-обичному. Я би ставив, в принципі, дешевші акумулятори, да, того що він все одно справиться.
Обично. Ну, в тебе акумулятори беушка.
Ні, акумулятори нові. Дивіться. Ща.
Це слабенькі акумулятори, да?
Це охеренні акумулятори.
Це дуже, Вова, хороші.
Це охеренні акумулятори.
Що, оце на 3,7?
Да. Да. Це на 3 ампер часа в кожному акумуляторі. Хер ти такий акумулятор десь знайдеш.
Не спорю, не спорю.
Піди в Дніпроема, піди якогось Дніпромаша, ще якоїсь всієї фігні, короче, китайсько-української. Подивися, у всіх батареї 1500 мА.
По чому не, Вова?
Ну, 1,5 ампер часа, поняли?
Да.
Скрізь.
А тут тройка.
А це тройка. Це саме більше, скільки можна всунути.
Це охує. Так там же Вова.
І я цю тройку, я її тестував.
Вова, Вова. Там же вони надо, як вони оті?
Та високоштокові, да.
Да, високотокові. Так
Так отуди всовують не високотокові, дивіться. Я їх, по-перше, тестую через отакі зарядні, отаке зарядне 1,5-2 тисячі стоїть. Воно професійно тестує акумулятори. Я оце тестував, тройка там є. Це протестовано, поняли?
є. Я понял.
Там 2950 там є гарантовано.
Ну, туди-сюди.
Да, ось дивіться. Ось мати купила газонокосілку собі. Знаєте, таку, отака невеличка така.
Та я понял. Я понял.
Вона типа тример, тільки маленький, на акумуляторі.
Я понял.
З двома акумуляторами. За 5 тисяч щось таке купила вона в прошлому году. І що він одне літо тільки відходив?
І здох.
Акумулятори вона два рази міняє і на півдвора тільки хватає в неї. Ну, в неї там дворик маленький, не то, що мій здоровий. Дивіться, я тестував отим 1342 мА.
Вова, а як ти паятимеш? Є паялка в тебе? Чи ти
Я варитиму, яке паятиму.
клац-клац?
Ось клавіша, ось клац, клац, ось сварка.
А, понял, все, все, Вова, все.
Все як надо.
Бо я бачив, ти паяв тоді, думаю,
Ну, можна паять, можна варити. Ну, варить красивіше виходить. Дивіться.
та там не видно.
Так от, вони, бачите, пишуть 2000 мА.
Та є у мене теж.
А там даже 1300 хоч би й було.
Протестував.
Да.
Ну, та я понял.
А якщо потестувати, а ну щас гляну. Давайте потестуємо на сопротивлення, я ще не знаю.
Чуєш, Вовчик, скажи, в яку ціну, то я.
Буде. На, Настя, подерж. Буде в ціну.
Да. Щоб так 20, наверное, да?
Даже ще більше, дивіться.
Більше?
Да, дивіться. Щас. 25. Воно, ну, такое себе, це не високотоковий. В нього токоотдача амперів 8.
Вова, скажи мені, по чому?
А должна бути 30 амперів. В оцих 30 ампер токоотдача. Значить,
По чому ти мені запаяв?
у вас шуруповерт Старого зразка.
18. Старого.
Нікель кадмій.
Да, оті, знаєш, бочоночки.
Оце саме дорого буде. Ой, щас.
О, бля.
Дивіться.
Отакі, да.
Да, що нам, який план действий? Ми беремо всю цю лабуду, виковирюємо з акумулятора, викидаємо все в мусорку.
Да. Да. Я тобі принесу вже, я тобі вже готове привезу, пустий бачок.
Да. У вас ви берете, даєте мені тільки пластмасовий корпус.
Пластмасовий корпус.
Я собираю акумулятор з нуля.
Ні, і дам я тобі это, поняв?
Що?
І шуруповерт.
Ні, шуруповерт мені не надо. Ну, ладно, дасте.
Ну, що протестував?
Да. Ви даєте пластмасовий корпус, все остальне, 5 акумуляторів тут мої, плюс плата балансировочна моя, плюс я отут выход.
Плата зарядки.
Да, плюс я отут выход зроблю круглий на зарядку, поняли?
Я поняв.
Соответственно, це ж не дешево, ну ясно.
Ну, скільки це приблизительно?
Пожалуйста.
Скільки там робота? Гривні 500 получится?
Пф, аби ж, аби.
Ще менше, чи більше?
Дивіться. Один акумулятор 189.
Ага. Високотоковий же це.
Да. Дивіться. 189 умножить на 5.
Да.
945.
Да, плата.
Тоді плата 225.
Да. Давай.
225. Плата високотокова. Гніздо 12 гривень стоїть. Ну, гніздечко, яке впаять надо, да?
Да, я
12 гривень. І блочок для зарядки 188 гривень.
і блок питань.
1370.
Ну, в принципі.
А тепер скажіть, скільки я з вас за роботу взяв.
Ну да.
Відняти 1550, я 180 роботи взяв, та це по бомжацькому.
Та це нормально.
Це не по-нормальному, це вже по блату вважається.
Ну, нормально. Це, ну, хорошо. Короче, 1550, да?
Блочок ось такий.
На скільки? На 18?
21.
21, да?
5 акумуляторів.
Високо.
У них номінал 3,7. Це середній вольтаж.
Та я поняв.
А максималка ж 4,2. 5 акумуляторів умнож на 4,2.
Та ну согласен.
Поняли?
Да.
5 умножить на 4,2, заряджений акумулятор під зав'язку должен бути 21 вольт. Це він в середньому робочому 18 буде, а заряджений 21 буде. Того зарядка должна бути 21. А ваш старий той блочок, він не годиться. По-перше, він не таким режимом заряджає, по-друге, він видає 18 вольт, тобто він менше дає.
Денежку получаешь отсюда?
Та питаюся.
Ну, що хоть получив?
Є же. Мені новою почтою відсилають на перепаковку.
Нет.
Поняли? Мені ось,
Та я поняв тебе.
наприклад, ось бачите, ось такий ось ретро. Блять, ось ліхтар мені, дивіться, який прислали.
Ух ти, блін.
З динамою.
Ух ти.
Поняли? І радіоприйомником тут, коротше, такий антенкою.
І скільки він стоїть?
Оце ж на перепаковку. Я не знаю. Це мені прислали, щоб я типа перепакував.
Я понял.
Поняли? Бо акумулятор, видно, вже говно, вже не годиться.
Интересный, интересный, да?
Прикольні. Мені і такі апарати присилають, і шуруповерти присилають, і всякі електроінструменти, пилососи присилали.
А отой ліхтарик.
А?
Ліхтарик отой бандура, що ми теж перепаювали.
Який ліхтарик?
Бандура.
Найбільший.
Прожектор?
Балалайка, бандура.
Ні.
Ну, прожектор ми робили на ЗСУ. То приходили хлопці, казали, що треба прожектор, щоб лучом бив, із фари зробити.
А,
І ми його з оцинкованої труби робили, з закльопками обліплювали і там світодіод впаяли потужний, щоб воно лупило.
я понял. Ти отсюда.